Були одні боги, їх скидали наступна ієрархія богів. Українські же писанки вібрали в себе, ну, як це кажуть, енциклопедію нашої дохристиянської релігії і вірувань. Винятково важливий знак заклинання для нас було знак заклинання богині Берегині. Це отакий тараканчик. Богиня Берегиня завжди малювалася з піднятими руками догори, до неба. І коли, коли прийшло християнство, то треба було якось зробити так, щоб воно плавно, без жертв прийшло і було своєю новим етапом нібито своєї давньої релігії. І не дарма, що Оранта, тобто запрестольна е, Божа мати, з піднятими руками. До чотирнадцятого, до шістнадцятого століття і взагалі в українській іконографії так вони і не опустились. Потім це вже використовувалось виключно як запозичений варіант із іншого іконописства. Це багатопланове, треба розуміти, розуміння самої богині Берегині. Богиня Берегиня це не була тільки уявою та берегиня, котра породжує все живе, але і мати земля. А колір землі – це колір берегині. І звідти берег Дніпра, берег моря – це земля. Так от, богиня Берегиня, вона оберігала, вона була берегиня. І дуже часто трапляється така трагедія, коли люди не знають, звідки походить же цей культ того чи іншого орнаменту, чи культ того, тієї чи іншої речі. Тому, що ми бачимо оцей злочин постановки цього так званого символа, з цим диким мечем, цим, з порушеними формами тіла, цією незрозумілою тунікою, це, безумовно, не Ніка Самофракійська. І я думаю, що це злочини одного і того ж самого ланцюга. Безумовно, у нас треба мати так пам'ятник чи символ, але ж він має бути, ну, по-перше, хоч би не з заліза. І щоб це був дійсно воістину шедевр мистецький.
Є одна писанка на канадському континенті, писанка як пам'ятник. Вона поставлена як символ пам'яті про свої рідні сторони, таку писанку побудувала наша еміграція. Писанка е, вроді таким зв'язковим між далеким минувшим і сьогоденням. Після посвячення пасок біля церкви, так люди з тим кошиком свяченим ідуть і сідають на могилі своїх рідних.
І першу писанку дарують іменно цим помершим. Це як є той давний зв'язок сьогодення і з тим давним, я знаю, з тим первісним часом, де тою писанкою, писанкою обдаровують навіть тих людей, які і в гробі вже лежать. І це родинна писанка, це той зв'язок родинний того покоління давнього і сьогоднішнього.
Тут перед цим стояв Сталін і Ленін, а після того, значить, дали вже пам'ятник самого Леніна. В п'ятдесят восьмому році якраз будувався цей пам'ятник.
Замість, щоб шанувати пам'ять, хто б вони не були, взяла, використала для пам'ятника Леніна. Це не витримає ніякої критики ні з боку релігії, ні національної, ні політичної. Це, це проти всякої людяності німців било.
Ну, дуже старенький чоловік такий.
Да.
От.
Які плакав, що руйнують єврейський цвинтар.
Так, так, так.
Ясно, це, це вважається великий гріх.
Оце я сам особисто бачив. А тут би поклали каплицю велику десь на цій площі. Ну не на цьому паскудному місці.
Не на цьому місці, але тут.
Ні, але десь рядом тут.
Ну, тільки могил там розрито тих.
Да, там було багато.
Петро Юхимович, пам'ятаєте, як у Павличка, бо цвинтарями мощена дорога до кладовища тільки й доведе.
Ой, біда, біда, чайці небозі, що вивела дітки при битій дорозі, що вивела дітки при битій дорозі. Киги, киги, злетівши вгору, тільки втопиться в Чорному морю, тільки втопиться В Чорному морю. Жито поспіло, приспіло діло, ідуть женці жати, чаєк забирати, ідуть женці жати, діток забирати. Киги, киги. Пісня Івана Мазепи ще має кілька куплетів. Оцей, ну, такий символічний портрет гетьмана Івана Мазепи, котрий не лише був великим політичним діячем, це була дуже освічена людина, Чайці небозі. Це твір феноменальний. І, безумовно, що для нашої поезії це був величезний символізм. Під чайкою, тою нещасною чайкою, котра виводить діток, то їх забирають, це є Україна. Ми вельми нещасні люди з тим, що не є обізнані, хто ми є і що ми є. От треба якось зробити так, щоб вже, зрештою, якось дух став духом воістину.